Відгамселили одна одну і ногами, і руками. На Волині побились дві молоді дівчини. Інцидент трапився 17 січня у Старій Вижівці. Відповідне відео з'явилось у місцевих телеграм-каналах. У мережі припускають, що бійка буцімто трапилась, бо дівчата не поділили хлопця.
Понімаєш? А думаєш, що я маленька, худенька, пойми.
Про інцидент знають і у поліції.
17 січня між двома жінками в Ковельському районі відбулася бійка. Відео інциденту опубліковане в одному з телеграм-каналів. Потерпіла звернулася за допомогою до медиків та написала заяву до поліції. Потерпіла є студенткою одного з закладів професійної освіти, вона 2006 року народження. Інша жінка 2002 року народження. Між ними виник особистий конфлікт через неприязнь і, власне, тому відбулась бійка. Іншій жінці готується повідомлення про підозру та буде оголошена їй підозра за статтею 125 Кримінального кодексу України.
Тож, що з'ясовували між собою дівчата, що справа дійшла аж до звірячого побиття ногами та руками з неабиякою жорстокістю, невідомо. Однак за свої вчинки доведеться відповідати. Нині триває слідство.